Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам теж зроблю. Сьогодні проводив знову опитування в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Ну і лайки, коментарі великі, хороші, вітаються. Е, сьогодні від... невеликий буде бліц, тому що обмежений і по часу, і по силам. Відбулася певна подія, е, що я міг би більше загалом взагалі в ефір не вийти. Але, хвала богам, я з вами. Е, можете побажати мені удачі, тому що явно свій ліміт удачі я ледь не вичерпав. Ну що ж, добре, е, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Почнемо з такого. Просять мене подивитися погоду до літа. То чим викликане питання? Тому що з'явились сьогодні новини про те, що синоптики прогнозують мало не сніг у травні. Ну, давайте подивимось, чи буде похолодання, то може й заморозки, окрім цих, що ось вже зараз, до літа, відповідно, цього року. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи буде похолодання або, може, й заморозки до літа цього року, окрім тих, що ось зараз почалися. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Еос перевернутий, соло. Ну, сонце показують, добре. Наутіс. Отал. Іса, от зараза. Хагалас Перт. М-м, дивіться. Що у нас тут? Евас перевернутий, соло, Наутіс, Отал, Іса, Хагалас, Перт. А, і, на жаль, да, <clears throat> Іса якраз і показує або похолодання, або може показати і мороз. Окрім того, що вже зараз якби в Україну прийшов. Я ж спеціально так і запитав. Ну, показують, що це пізніше буде, і це буде нетривалий процес загалом. Ось чого, то, що сонце набирає оберти. Ну, правда, якщо дослівно прочитати, сонячна активність якась обмежена. Ну, тобто, знаєте, прям різкої, різкої спеки, схоже, плюс там двадцять п'ять, не буде. Воно все-таки якось більш плавно буде йти. Ну, до літа я маю на увазі. Літом то окрема історія. Ну, ось ось Україна загалом. Ось Україна. Ну, правда, Україна виходить Наутіс Іса, як в обмеженнях. А Це знаєте що? Це циклон, чи це повіт... ну, циклон, повітряні маси. Що ось як над Україною воно як затримається. І Україна як заручник цього, заручник погоди, грубо кажучи. Ну, Іса, да, Іса мороз показує в такому випадку. Ну, добре, не прив'язуйтесь прям мороз, холод, принаймні. Тобто похолодання до літа, да, проглядається, може бути й мороз. Ну, загалом по Хагалазу якось різко несподівано. Але перт завершитись має добре загалом, тому що це про удачу. Правда, перти обмежену територію показує. Схоже, це якось не всю Україну зачепить, а певні регіони. От що. І це, знов-таки, по Хагалазу це ненадовго буде. Ненадовго, якщо так. Тобто, ну, це не те, що прям похолодало там серйозно там, на, на кілька тижнів, да? Це може на пару днів бути буквально. Отак от. Ну, до речі, прогноз на погоду я робив і не перший раз уже роблю. На березень я прогнозував ранній прихід весни. Збулося. Це було в річному прогнозі по місяцям. На квітень мені падала Іса, окрім всього іншого. Ну, як бачите, похолодання воно теж відігралось. Так що з такими цими скоро ще один титул собі додам, що я ще й синоптик народний. <laughs> Жартую, звичайно. Ну, хоча з допомогою рун прогнозувати погоду це, ну чого, прикольно. Давайте далі. Просять мене подивитись війну Трампа з Китаєм. Ну, фігурально виражаючись, торгову війну. Ось буквально перед ефіром бачив новини, що Трамп таки ввів додаткові санкції, там, пош, як воно, тарифи на Китай, і там тепер мито для китайських товарів щось там сто чотири відсотки. Да, вам не, не почулось, сто чотири відсотки. Тобто китайці собі ще й в убиток торгуватимуть із США, якщо взагалі торгуватимуть. Давайте подивимось розвиток подій. Що, Китай зробить те саме, чим це закінчиться? Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, от чим закінчиться ця от торговельна економічна війна Трампа з Китаєм? Оці його введення пошлин на Китай. Чим це закінчиться? Який тут розвиток подій буде? Покажіть. Скажіть вам правду. Вуньо перевернута феху. Так. Соло Евас. Прямий. Далі. Іса і що? Отол. Поясніть, що за Отол? Єра. А, угу. Ну що ж, цікаво.
Отже, що ми маємо? Вуньо перевернута, Феху, Соуло, Евас, Іса, Отал, Єра. Отож, зразу, зразу розчарування йде по чому? По грошам. Але, але, тобто, ну, Трамп того, що хотів, від Китаю, схоже, не отримає все-таки. Але Феху пряма показує прибуток. Тобто, якось, якимось чином Трамп на цьому все рівно заробить. Ну, Америка, читайте, добре. А, загалом ось здійснення мрій, йде, радісні події. Медійна подія, щось медійне попереду, прям медійне-медійне. Це не те, що зараз відбувається, ні, це ми на майбутнє дивимось. Доволі скоро загалом, то що руни, в принципі, швидкі. Ось медіа і пошук варіантів якихось, да? Ну, Ева загалом транспорт показує, логістику як таку. По Ісі. Зупинка якась буде, це пауза, це зупинка у відносинах. Ось Ева з Іса, зупинка поставок. Але ось щось відбувається, ну це ми дивимось на Трампа, оце і є. Ну, в даному випадку це не стільки Трамп, це американська влада. Ось, і ось відбувається, що Єра, завершення циклу, початок нового. Єра може показати якраз зняття обмежень. Но то буде пізніше. І схоже, знаєте, це не стільки Трамп зніме, скільки, е, ну як, його адміністрація, чи Конгрес, Сенат, якось так, що, знаєте, як відмінять його рішення, це пізніше буде. Збитки вони отримають від такого, але в той же час і зароблять. Можливо, зароблять не, не стільки на Китаї, скільки на чомусь іншому. Допускаю так. Тому що тут все рівно вигода падає. Ну, по феху це багато, значить. Ну, так. Тому, в принципі, швидкого вирішення цього питання чекати не варто. А воно ще затягнеться, але в результаті ось, має це все, всі ось обмеження Трампа мають прибратись. Ну, якось так. Так, дякую за відповіді. Якщо якісь дивні звуки, сусіди в півдесятого надумались попилісосити. Прекрасно, да? Давайте далі. Просять мене подивитись таке, чи буде удар по Ірану. Ну, це там новини були, що Бі два Spirit і ще там стратегічні бомбардувальники передислокували Штати поближче до Ірану. Е, ну, а ти просять подивитись, чим же ж воно закінчиться. Ну, давайте на найближчий час якихось прям жорстких рамок не буду ставити, бо рун все рівно своє сприйняття. Давайте загалом подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде десь найближчим часом удар США по Ірану? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Аліс перевернутий. Беркана пряма. Тейвас перевернутий. Інгус, далі. Соло.
Ейвас, поясніть, що це? Що це таке? Хагалас. Да, буде. Да, буде. Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Беркана, Тейвас перевернутий, Інгус, Соуло, Ейвас, Хагалас. Оце от цікава трієчка насправді. Ну давайте, про все по порядку. Отож, що ми маємо? Це небезпечно. Трамп розуміє, що це небезпечно. А в той же час вони й бояться, вони бояться Ірана. Чого бояться, далі пояснили. Ось явно розвиток процесу. Розвиток страхів, розвиток, знаєте, небезпеки, дослівно, якщо прочитати. Ось ідуть погрози, погрози вже були, ще більше буде, ще більше санкцій буде, ось, по Ірану. Спроба, знаєте, продавити їх не військовим чином. Це погрози будуть уже не тільки санкціями, це погрози вже можуть бути військового характеру. До речі, Тейвас перевернутий сам по собі. Це може бути, знаєте, як попереджувальний удар. Щось таке невеличке, там буквально пара ракет якихось прилетить. Отаке от може бути. Ось. Ну і економічний тиск, да. Чого? Інгус, Соло. Ядерна зброя. Да. Ні, це не ядерний удар по Ірану, це конкретно йде, ну, збагачення урану загалом. Воно так і йде. Соло в мене все ядерне показує. Тобто, економічний тиск, да, удар по якихось їхніх ядерних об'єктах, да, ось. Ось показують, що об'єкти захищені, не так просто пробити. Ну, проб'ють, то, що Хагалас упав. Ну, знаєте, все рівно, Хагалас якийсь обмежений. Схоже, що е, із того, що летітиме, таки дещо позбивають. У Ірана теж є П В О. Ось. І загалом основний удар буде саме по ядерних об'єктах. Хагалас тут упав. В такому питанні це явний удар. Тому да, десь найближчим часом буде удар США по Ірану. Спочатку, схоже, якісь, знаєте, санкції, попереджувальний, так би мовити, удар, а потім уже капітальний. Може так відігратись загалом. Ну, от якось так. Найближчий час для рун це десь до півроку. Грубо. Не рахуйте день у день. <clears throat> Ну, знаєте, е- тут той випадок, коли, знаючи політику Ірана, е- то давати їм ядерну зброю, ну от ніяк не можна. От реально. Ну і добре, що нарешті почали це розуміти. Тому що в результаті можна отримати ще одного такого собі міні-Путіна з ядерною дубиною.
Давайте далі. На закусь таке веселеньке. Е, так, дякую за відповідь. Гаразд. Е, отже, просять мене подивитись. Ну, катаклізми на Росії. Пекельні пожежі, буревії і так далі. А до речі, був у мене прогноз на цей рік, що Росія буде потерпати від всіх чотирьох стихій. Ну, поки що дві уже відмітилось. Повітря і вогонь. Вода там уже була, там підтоплювало, там десь знов таки міст завалився і так далі. Та ще не все. Землі ще не було. А стихія землі може відігратися або землетрусом, або виверженням якогось вулкану, або загалом неврожаєм. Тому подивимось, що із цього всього, а може і все разом відіграється по Росії. Ну це так, преамбула. Ну давайте подивимось більш конкретно. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну так оці от катаклізми, які почались на Росії, буревії, пожежі, е, там, підтоплення, чи це все буде наростати десь ось найближчим часом? Покажіть. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Пуста руна. Дурний знак від вищих сил. Зразу. Чи це карма? Да. Єрам. Турісас перевернутий. Далі. Верка... Ну, перевернута. Гаразд. Зразу ж вилетіла. Інгус. І що? Що? Фінал? Який? Який фінал? Феху перевернута. Ага, розумію. Ну добре, що ми маємо? Ансус перевернутий, пуста руна, Єра, Турісас перевернутий, Беркана перевернута, Інгус, Феху перевернута. Ну, на жаль, посилення я тут не бачу. Чого, в принципі, зразу показав. Дивіться. Дурний знак від вищих сил. Попередження від вищих сил. Чи це кармічна подія? Да! сто відсотків! То, що тут ще й Єра упала, яка в такій от зв'язці покаже якраз уроки карми. Це повторювана подія. В той же час Єра показує природні процеси, загалом як і Беркана перевернута. Тобто, завершення циклу йде початок чогось нового. Ці катаклізми завершаться, почнеться щось нове. Ага. Єра напряму урожай показує. Так от, знаєте, схоже, таки не врожай на Росії буде. Буде. Прогнівили вищі сили, будуть вигрібати по повній. В той же час, оцю трійку можна прочитати, знаєте, як вищі сили дали попередження. Схаменіться. Схаменіться, бо буде гірше. І знаєте, після цього, як ніби буде якась певна пауза, вищі сили подивляться, дадуть час на усвідомлення оцього всього. Якщо висновки не будуть зроблені, а спойлер, не будуть зроблені, то процес запуститься по-новому, тільки вже щось нове прийде.
Угу. Ось Турісас перевернутий, Беркана перевернута. Ну, конкретно посилення ні, це вже щось нове йде. Проблеми по урожаю, проблеми з природою, ось загалом так само. Оце вже земля. Земля, земля, земля. Цікаво, правда? Чи то не врожай, чи то таки почне їх там трусити, чи який-небудь сибірський плюм там заворушиться, чи ще що-небудь. Тобто це явно пов'язано з стихією землі безпосередньо. Матінка земля зазвичай не жартує, якщо вже розійдеться. Там мало місця всім покажеться. А, ну і ось Інгус. Інгус в той же час було приємне завершення ситуації. Ну, тобто, я ж кажу, як знаєте, вищі сили дали попередження, візьмуть паузу, подивляться, яка буде реакція. Реакції не буде, і тоді піде щось нове. Виходить так. Ну і по феху перевернутій. Це прям, знаєте, суттєві-суттєві збитки, не тільки пов'язані з урожаєм, а й з достатком як таким. Згине багато чого, багато чого буде зруйновано, багато чого згорить і так далі. Природу шкода, тварин шкода, росіян якось не дуже шкода, правда? Вищим силам видніше, що роб... що робиться, ну, ну що я їм побажаю? Я їм побажаю справедли... росіянам. Я побажаю росіянам і Росії справедливої швидкої карми. Ну, а вже вищі сили розберуться, як це реалізувати. Все по справедливості. Хай буде так і так і є. Ну і давайте ще швиденько гляну одним оком. Там нібито двох китайців виловили. Нібито в Донецькій області. От просять мене подивитись, чи дійсно виловили, чи ні. Давайте. Бо загалом відео ще давно ходило, як китайці десь там лазили, говорили по-китайськи, іерогліфи свої малювали і так далі. Я ще тоді дивився і казав, що да, будуть китайці в Україні, але вони більше як навчаються. А це вже конкретно приймали участь в бойових діях. От і питають, що це таке? Ну давайте, для початку чи правда? Ну хоча відео було, напевно, да. Я ж не думаю, щоб це у нас десь на... знімали там на кіностудії Довженка. Хоча, хто зна. Добре, якось відповідь. Я раз, покажіть мені, будь ласка, чи правда, що ось дійсно Збройні сили України десь ось на днях спійм... взяли у полон двох китайців? Чи це взагалі правдива інформація? Покажіть мені. Скажіть вам правду. По старунам. Ну, вже цікаво. Перт. Угу. Іса Аліс. Так, далі. Райдо перевернута, далі що? Кану перевернута. І що, фінал? Урус перевернутий. А, цікаво.
Загалом правда, но тут Кано перевернута, вона показує, що тут дещо, дещо є. О. Розумію, розумію, зараз поясню. Що у нас тут? Пуста руна, Перт, Іса, Альгіс, Райдо перевернута, Кано перевернута, Урус перевернутий. Дивіться. Пуста руна, зразу якась невідомість. Невизначеність ситуації. Тут щось присутнє, щось таємне, ми не все знаємо. А ось іде розкриття таємниці. Буде. Трохи пізніше, то що Іса. Ну, Іса загалом полон, да. Іса, Альгіс, вони самі здалися. Ну, воно виглядає так, принаймні. Я не знаю, яка історія, я тільки бачив дійсно відео, що да, таке є. А, ось щось це було. М. Тут, знаєте, певна хитрість присутня з нашого боку. Це хитрість, це не обман. З чим пов'язана? Де їх взяли конкретно? Так от, де їх взяли, то воно не зовсім так. Не зовсім там сказали, де, де їх взяли. Не там, десь в іншому місці. І мова не про якийсь там інший населений пункт, мова загалом про іншу територію. Ага. Ну і ось Урус перевернутий, ось, власне, вони. Полонені. Да, дійсно є таке. Е- і ще ось згодом ми ще щось цікаве по цій темі почуємо. Пізніше, трохи почекати треба. Ну, окей. А багато взагалі китайців? Оце цікаво, що це м- сказали не то, де їх взяли, не той напрямок загалом. Ну, добре, в принципі, якщо Росія бреше, що у нас, що у нас там як не як не цей, одні бази НАТО, да іноземні найманці і так далі, ну, то, в принципі, і нам можна трошки прикрасити, що до того, а де ми китайських найманців відловили, да? Так, дякую за відповідь. А ну добре, що то за китайці? Давайте. Десь у мене принтскрін був збережений зараз. Ага, ось. А ну давайте, на, на живу енергію, на свіжу подивлюся. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну оці от китайці, яких Зе Се У взяли в полон. А, а заява, що це в Донецькій області відбулося. Е-е, неправда, не в Донецькій це області відбулося. Так, гаразд, а ну дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оці от китайці, яких взяли Зе Се У ось на днях в полон, то це якісь китайські найманці? Поясніть, скажіть вам правду. Знову пуста руна. І тут не все гладко. Альгіс. Урус.
Феху перевернута. Уже цікаво. Ейвас, далі. Єра. І, і що? Що це? Що це? Хагалас. Зараза, так це китайська армія виходить. Це не найманці. А, ну, їх небагато, що я можу зразу сказати. Що у нас тут? Пуста руна, Альгіз, Урус, Феху перевернута, Ейвас, Єра, Хагалас. Ну, цікаво. Знов таки, ось якась таємниця тут присутня, ми не все знаємо. Пізніше дізнаємося більше. Ось Альгіз Урус, так це і є армія. Ну, це армія. Показують, що не за гроші. Ні, руна грошей перевернута. Значить, це, ну, китайська армія. Це не найманці. А, ну, може бути, що це типу китайці, які отримали громадянство Росії. Я підозрюю, що таке щось можуть видати. Ну прям, що це чисто найманці, то ні. Це більше в сторону регулярної армії йде. Їх небагато ось, їх небагато, абсолютно, на наше щастя. Та й загалом, знаєте, м- якісь натягнуті стосунки йдуть. Схоже, Сі Цзіньпіну не сподобалось, що його, якби, армію починають відловлювати. Китай же ж, типу, не при чому. Ну, типу. Єра Хагалас. Оце завершення йде, знаєте, я дуже сумніваюся, що ми ще більше китайців побачимо. Ну, тобто, ті, що вже є, то зрозуміло, але в тому плані, що нових ми навряд побачимо. В цьому плані. Тому, ну, якби прям чи е, треба чекати, що там китайська там мільйонна, чи скільки в них армія попре на Україну, ну то ні. Не попруть вони до нас. Не маємо тут що робити. Але загалом, ну знаєте, той раз, коли я дивився взагалі про китайців, то там теж руни показали, що да, правда, но там показали більше, що, знаєте, вони тут з метою, ну, навчитись, набратись досвіду бойового. Китайська армія там останній раз воювала, не пам'ятаю коли, давно. Е, да і за останній час вони всі свої війни програли. Ну це щоб ви розуміли, що то за армія така. Вона велика, но, но бойового досвіду немає як такого толкового. Ага. І там показували, що от якраз відправили невелику кількість набратись досвіду. Ну, а бачите, а вже, а вже й в бойових діях китайці опинились. Ну, цікаво. Ну, таке, ну, не варто, не варто сильно на той рахунок переживати. Я не бачу, щоб тут прям орди китайців поперли воювати за Росію. Нема тут такого. Ну і добре. Ну і добре, на цій ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!